Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятого липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Був опорою для рідних. У Свято-Георгіївському храмі провели в останню земну дорогу героя Олега Коваля. Волонтерство поєднують з роботою. У Хмельницькому на речовому ринку плетуть маскувальні сітки на фронт. Хліб життя. При церкві «Зоря життя» відкрили пекарню і безкоштовно роздають свіжі буханці нужденним. У Хмельницькому нині провели в останню земну дорогу героя Олега Коваля. У цивільному житті він працював на будівництві. Повістку отримав чотири місяці тому. Служив у сухопутних військах в двадцять третій окремій механізованій бригаді. Загинув військовий першого липня на Донеччині. Рідним повідомили, що він підірвався на міні. Олегу Ковалю було сорок два роки. В нього залишилися дванадцятирічна донька та мати. Поховали героя на Алеї Слави.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Хороший друг, товариш, дружили, я ж кажу, дружили з самого дитинства. Так не спіл- не спілкувалися, бо все, все якось не було часу. Написали в групі, то так знав.
Жили на Лєзнєву, купили хатинку таку. Якраз вчора чотири місяці було. Як він був чотири місяці, четвертого числа. Як він пішов служити, на міні підірвався. Ну, їх п'ять чоловік підірвалося. Дуже добра дитина була. А це, ви знаєте, таку є хлопці добрі, а це дійсно мамин синок був. Дуже добра дитина, все допомагав. Залишилася дочка дванадцять років і жінка.
У середмісті Хмельницького сьогодні відбулася дев'яносто дев'ята акція «Поверніть героїв з полону». Цього разу її присвятили безвісти зниклим військовослужбовцям. За словами активістки Наталії Кошай, в Україні до єдиного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин офіційно внесено тридцять вісім тисяч осіб. Серед них є і хмельничани. Нині хвилиною мовчання вшанували і пам'ять тих людей, яких вбили російські загарбники.
Нагадаємо, безстрокова акція відбувається кожної п'ятниці на майданчику поблизу дитячого світу з дванадцятої до тринадцятої години. Олександра Семенюк. Детальніше.
шостого березня цього року на позиціях в Запорізькій області востаннє бачили чоловіка хмельничанки Аліни. З того часу він вважається безвісти зниклим. Тож нині жінка робить усе можливе, аби віднайти та повернути додому коханого.
Ми з ним поговорили четвертого березня, це була неділя ввечері. Ми поспілкувалися ще, і він в, в ніч з четвертого на п'яте вони мали виходити на позиції. На позиціях вони зазвичай там були десь близько тижня. А одинадцятого березня я дізналася, що шостого він зник, він зник з позиції, зник не сам, вони зникли ще двоє його побратимів.
Нині жінка приєдналась до акції «Поверніть героїв з полону». Цього разу її присвятили безвісти зниклим військовослужбовцям. Прапор на підтримку свого чоловіка в руках хмельничанки Тетяни. Звістки від нього чекає вже вісімнадцятий місяць поспіль.
Тоді, коли наш рідний пропав, був такий підрозділ «Вагнер», і який вийшов, і просто де поділися військовослужбовці, нікому нічого не відомо. Його чекає син і його маленька донечка, якій рік і п'ять місяців, яку він ще ні разу просто не бачив, яку він дуже сильно чекав.
На майданчику поблизу дитячого світу стоїть близько десятка пар взуття військовослужбовців. Ці речі родини бійців бережуть та вірять, що одного дня їх знову взують чоловіки та будуть вже у безпеці. Третій тиждень поспіль до акції приєднується і пані Тетяна. Каже, сюди приходить, аби підтримати сестру та її чоловіка, який з грудня дві тисячі двадцять другого вважається безвісти зниклим.
Зі сто двадцять восьмої бригади на тій позиції зник ще один хлопець із нашим. І в нього мама старенька, і вона не має змоги сюди приїхати, тому ми вирішили, що будемо прапор тримати і за нього. Потім до цього прапора долучилося ще два бійці. В одного дружина і малесенька дитина, вона не має змоги сюди приїхати. І ще один чоловік, трошки старший, безвісти зниклий, теж батьки не мають можливості. Тому у нас є два прапора.
За словами активістки Наталії Кошай, в Україні до єдиного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин офіційно внесено тридцять вісім тисяч осіб. Серед них є і хмельничани.
Багато людей звертаються на ветеранський простір, багато е, сімей потребують підтримки, тому що не знають, де їхні рідні зараз. Це і потребують допомоги як в юридичних певних моментах, так і психологічної підтримки. А акції наші – це саме така спільнота однодумців, це коло своїх, де такі родини можуть підтримати.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Щотижня шістсот-сімсот хлібин випікають у пекарні в рамках благодійного проєкту «Хліб життя» у Хмельницькому. Роздають його щоп'ятниці нужденним та двічі на тиждень під час безкоштовних обідів. Також щотижня відправляють хліб на передову та у прифронтові міста і села. Ідея надання такої допомоги виникла у парафіян церкви «Зоря життя» на початку дві тисячі двадцять третього року. За допомогою шведських благодійників в червні відкрили першу пекарню. Наразі в Україні їх п'ять. Ірина Аріон розповість більше.
Ранок в благодійній пекарні для маріупольців Дмитра та Антона розпочинається о шостій, а інколи й раніше. Щотижня виготовляють шістсот-сімсот буханців. Дмитро каже, навчився випікати запашний хліб за три-чотири зміни.
Пару ставимо. І починається процес. Підготавлюємо муку, підготавлюємо все. Все, в это время опара підходить, замішуємо тісто, головне з душою.
Вони приїхали в Хмельницький з Маріуполя у березні дві тисячі двадцять другого. До повномасштабної війни Антон був електриком на будівництві. Коли запропонували спробувати себе у новій професії, відразу погодився.
Тому що це блага справа, яка приносить як задоволення, так і внутрішнє самопочуття такого, коли ти доручений до чогось важливого.
Ідея створення благодійної пекарні виникла у парафіян церкви «Зоря життя» на початку дві тисячі двадцять третього. Наразі в Україні їх п'ять. Шведські благодійники допомогли придбати обладнання. Вже другий рік фінансують закупівлю продуктів, оренду приміщення і виплату зарплати працівникам. В проєкті «Хліб життя» створені десятки робочих місць для вимушених переселенців.
Наші партнери зі Швеції – це громадська організація «Харт Серце». З громадськими організаціями передаємо хліб, і де ці організації везуть цей хліб в прифронтові села, міста, це як цивільним, так і військовим. Це різні напрямки. Також два рази на неділю ми передаємо хліб на годування людей. В місті є дві локації, де годують людей, і туди теж їде наш хлібчик. Віримо, що цим ми наближаємо перемогу.
І вже не один рік підтримують переселенців, котрі мешкають в Хмельницькому гуртожитку.
Ми евакуювалися з Дружківки майже на початку війни з матусею вісімдесят п'ять років. І зараз ми, ну, мабуть, півтора року ми проживали в гуртожитку тут неподалік, на Тернопільській. І майже стільки ж церква «Зоря життя» опікується нашим гуртожитком. Хліб е, нам привозили і тут видавали, і привозили в гуртожиток, і досі привозять по вівторках на весь гуртожиток майже шістдесят чоловік.
Щоп'ятниці біля церкви на вулиці Тернопільській розгортають намет. З десятої тут роздають хліб тим, хто потребує допомоги – переселенцям і хмельничанам.
Перший раз сьогодні. Дякую церкві що дають хлібчик, який дійсно смачно пахне життям.
Наразі організатори проєкту шукають партнерів, аби відкривати благодійні пекарні і в інших містах України і дарувати хліб життя людям. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Близько трьохсот основ для кікімор сплели підприємці на речовому ринку від початку повномасштабної війни. Їх передають до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», де шиють маскувальні костюми. Нещодавно працівники ринку розпочали плести і сітки. Натомість отримують від військових повідомлення із подяками за врятовані життя. Також підприємці збирають кошти на потреби захисників, які перебувають на фронті та лікуються у шпиталях. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
На речовому ринку поблизу кіосків розмістили рамки, на яких плетуть основи для кікімор та маскувальні сітки. Таким чином тутешні працівники поєднують підприємницьку діяльність із волонтерством.
Зимою ми плетемо більш білі, зараз на літо такі, ніби як під травичку, і є ще осінні. Матеріал плетемо і відносимо в захист, і там є така людина, яка зшиває з них такі ніби як пальтішка. Вони йдуть стандартний розмір, напевно, що десь дев'яносто довжини і, напевно, що десь метрів п'ять в ширину.
Після початку повномасштабної війни, говорить підприємиця Івана Нечипорова, маскувальні полотна плели у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». А коли ринок відновив роботу, підприємці взялись за плетіння кікімор біля Срібної алеї. На фронті вони вкрай потрібні. За словами волонтерів, військовим доводиться ставати у чергу за маскувальними полотнами.
Писали хлопці нам подяку, передавали кікімори, Дніпровський напрямок. Хлопчики зустріли тут на речовому ринку, вони були в нас в госпіталі і потім мали назад вертатися на війну. І десь пройшло, може, місяць, і хлопці написали подяку, що завдяки вашим сіткам нам сьогодні ваші сітки спасли життя, ми залишилися живі. Отакий був самий найкращий ранок.
Не можете плести, донатьте обов'язково. Ніхто, крім нас, не здобуде цієї перемоги.
А Ольга Дяченко плете кікімори просто у кіоску. Часто працює до вечора, адже зараз, говорить, кожен повинен робити внесок для перемоги України.
Якщо ми не вміємо воювати і бути на нулі, то кожен на своєму фронті щось повинен робити.
Нещодавно підприємці почали плести і маскувальні сітки. Тканини для плетіння вистачає, але потрібні кошти на придбання основи. Тож благодійників можна підтримати, задонативши на рахунки громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
дванадцять з половиною кілограм сітки заплатити п'ять чотириста. Замовили, і треба довго, довго стояти на черзі.
Окрім маскування, захисникам потрібні і засоби гігієни, шкарпетки, білизна, лопати та військове обладнання. На все це збирає кошти підприємець Віктор Донюк та передає необхідні речі до військових частин та у шпиталі. На запити захисників, говорить, вже відгукнулись чимало небайдужих.
Багато чого люди давали з сіл, Багато чого давали наші хмельничани. Є такі підприємці, волонтери, які нам допомагають з других напрямків. Це Ніна Корнієнко, Захист, волонтерський центр. Дуже багато користі приносимо нашим хлопцям, але її недостатньо. Треба чим більше працювати.
Тож на потреби військових хмельничани можуть задонатити на ринку або за реквізитами, які розміщені у вайбер-спільноті «Гуманітарна допомога військовим».
Слава Україні!
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Близько двох десятків патрульних поліцейських приєдналися до триденного курсу з психології, який для них влаштували тренери Ізраїльської коаліції травми. Правоохоронців навчали, як реагувати на кризові ситуації та знайомили з протоколом надання першої психологічної допомоги постраждалим. Окрім того, учасники тренінгу підвищували і власну стресостійкість. Деталі у нашому наступному сюжеті.
В лавах патрульної поліції дев'ятий рік поспіль служить В'ячеслав Задорожний. Нині він займає посаду командира взводу і часто виїжджає на виклики хмельничан. Сьогодні приєднався до триденного курсу з психології.
Досить цікаво було на рахунок вивчення методу дихання, заспокоєння осіб, надання їм допомоги, приведення їх в самопочуття і реагування їх на зміну обстановки, яка відбулася навколо них. Дуже цікавий курс. Я думаю, його потрібно впроваджувати працівникам поліції під час реагування на заяви, повідомлення, під час стресових ситуацій і так далі.
Близько двох десятків патрульних поліцейських стали учасниками тренінгу «Основи психологічної самодопомоги та допомоги іншим у кризових ситуаціях». Тренери Ізраїльської коаліції травми розповідають, як правильно спілкуватись з учасниками бойових дій та як виходити з конфліктів.
Чому учасники, наприклад, які пройшли через війну, вони сприймають світ як чорне і біле, а у нас у цивільних такого нема. Коли ми розуміємо такі якісь прості речі, це допомагає нам у спілкуванні. Ми не робимо з них якихось не таких, ми не навіємо з острах спілкуватися з ними. Зовсім ні. Це люди, які нас захищають, ми маємо проявляти до них повагу. Але ми, цивільні, маємо розуміти, чому вони такі, як їм допомогти адаптуватися до цивільного життя. Ось в цьому наша задача. І в цьому задача, в тому числі і представників поліції.
Під час тренінгу правоохоронців знайомили з протоколом надання першої психологічної допомоги постраждалим.
У поліцейського під час несення служби багато таких насправді ситуацій виникає. Це там Д Т П з потерпілими, де є травмовані, які перебувають у шоковому критичному стані з цим травмованим. Після того, як їм надається домедична допомога, потрібно ще й надати психологічну таку допомогу, тобто заспокоїти цю людину.
Учасники підвищували і власну стресостійкість. За словами Тараса Корначевського, саме від навичок самозбереження в кризових ситуаціях залежить якість роботи правоохоронця.
Коли людина розуміє елементарні якісь закони, да, по яким функціонує наша психіка, далі легше керувати такою поведінкою і стабілізувати таку людину. Бо всі протоколи, які ми наразі даємо представникам поліції, вони побудовані На функціях мозку, як працює мозок. Тобто вони фактично доступні всім.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!